Доброго вечора усім. Хочу вам показати коротеньке відео про переробку ось такого інвертора. Перепрошую, блока безперебійного живлення. Це є Patriot чотириста двадцять п'ять на двісті вісімдесят п'ять ват. Живлення зараз від акумуляторної батареї дев'ять ампер годинної, виробник Вентура. Струм дев'ять цілих тридцять три сотих ампера, лампа сто ват. Ось. Побудований по імпульсній схемі. Для того, щоб робити, зробити з нього автономне джерело, я демонтував частину елементів, які стосуються вхідного контуру живлення. Ось ця схема зарядки зараз не потрібна, хоча вона тут залишилась. Ввідні провідники, залишилися лише вихідні провідники з феритовим фільтром. Реле тут залишиться. Трансформатор струму. Це трансформатор зарядки, зараз не використовується. Ось це є імпульсний трансформатор, на основі якого зібраний сам інвертор. Відповідно, наша схема при двісті вісімдесят п'яти ватах має досить невеликі розміри і невелику вагу. Тут встановлено з іншої сторони на кожному радіаторі по одному транзистору. Заводські були ай ар еф тридцять два нуль п'ять, замінені мною на ай ар еф чотирнадцять нуль чотири. Трішки краще по параметрах. Звичайно, вони є по низькій стороні, тобто по низьковольтній частині. От. Високовольтна частина — це є чотири транзистори ай ар еф сімсот сорок. Можуть бути вісімсот сорокові е, встановлені. Основне, щоб струм на, розрахований на струм не менше як п'ять-шість ампер і напругу не менше як п'ятсот вольт. Ну, чотириста може бути, але це досить е, надзвичайно малий е, запас.
Ось бачимо, це ще досить стара схемотехніка, тому що маємо е, старий сам безперебійник. Ось е, бузер демонтовано, сигналів немає, тільки мигає світловий діод зеленим. Світиться наша лампочка. Перевіряємо нагрів. Ну, нагрів, звичайно, трішки буде. Це є сто ватне навантаження зараз. <clears throat> От, і планую я ту схему задіяти ще активне живлення з допомогою вентилятора. Можливо, залишиться оцей корпус із видозміною для того, щоб е, зробити місце під вентилятор. Схема працює. Зарядка тут е, забезпечувала лише сімсот міліампер, тому її використовувати нераціонально для зарядки зовнішніх акумуляторів. Тому було прийнято рішення демонтувати вхідні провідники і заряджати зовнішнім зарядним пристроєм. Зараз схема працює, тому я не можу показати її внутрішню сторону. Ось струм у колі. дев'ять ампер, тридцять три сотих ампера при дванадцяти вольтах. сто ватт. Форма виходу напруги — це є модифікована синусоїда. Схема буде ще дороблена охолодженням. Дякую усім за увагу. Гарного усім вечора. Лайкайте, коментуйте.